Вхід в собор дуже помпезний. Скільки тут труда, скільки ручок людських. Як в ті часи можна було побудувати такі шедеври. Вікна, все, все зроблено з душою. А ручка яка, ви тільки подивіться, пташечка і три дитиночки. Ну просто шедеврально. Давайте глянемо, що всередині. Подивіться висоту будівлі, подивіться просто, як можна було побудувати в ті часи такий шедевр. Камінчик до камінчика, шов до шва. Я в захваті. Ну не чудо. Шедеврально, просто шедеврально. Дивіться ось тут, як сходи прикрашені. Ще зараз покажу. І колекція дзвонів.
Де, на якому місці вони будуть висіти? дванадцять дзвонів. Табличка показує, де вони висіли. Оце яка краса. І ось якийсь гігантський дзвін. Дивіться, свічечки так само, як у наших православних церквах. Але вірять, вірять у Святу Марію. Да, молитва просять у Марії. Благословення. Ось, ось я думаю, Марія і син, і дитя її. Тут дивіться також, яка краса, як в прадавні часи тунелі. Дуже гарний цей собор Магдебургердом. Будете в Магдебурзі, завітайте сюди, не пошкодуєте. Вхід безкоштовний. Якщо плануєте щось зняти, фото, відео два євро. А це внутрішній дворик. Що вам він нагадує? Мені прямо як із Древнього Риму. Тут якась реставрація. Раніше фігури тут стояли на підставочках, але зараз незрозуміло, відсутні. Дуже гарно. І собор із цього ракурсу вам покажу.